Як виконати практичну роботу за допомогою смартфона або планшета? Уважно читаємо усі завдання, які є у Human. Так само ознайомлюємось з корисною інформацією, з пунктами практичної роботи, передивляємося відеоінструкцію. Після цього на своєму телефоні зайдіть у додаток «Документи». Якщо у вас ще немає цього додатку, завантажте його, будь ласка, на свій телефон. Відкриваємо. Щоб створити новий документ, натискаємо ось цей плюсик. Раджу одразу дати йому назву. Але можна це, щоб перейменувати документ одразу, натискаємо ось тут зверху пташечку, і з'являється напис «Новий документ» та можливість вводити текст. Клацаю. Замість «Новий документ» вводжу прислів'я. І тепер цей документ так називається. Згортаю вікно. Не закриваю, а саме згортаю. Повертаюсь до завдання Human. Переходжу за посиланням, щоб відкрити сайт з прислів'ями та приказками. Обираю те прислів'я, яке мені подобається, та виділяю його. Так. Копіюємо, згортаємо це вікно. В принципі, його можна закрити, а можна поки що залишити відкритим. Повертаюсь до вікна, де в мене відкритий мій текстовий документ. Натискаю на полі на ось цей олівчик, який дозволяє розпочати введення тексту. Зверніть увагу, мені одразу, мені одразу запропонували вставити ту фразу, яка знаходиться у пам'яті телефона, а можна зробити це іншим способом. Затиснути на, у полі для введення тексту, затиснути у полі для введення тексту і вставити. Ще раз. Довге натискання. Робимо новий рядочок, довге натискання, вставляємо. Вставляти можна стільки разів, скільки забажаєте. Доки ви не скопіюєте наступний елемент, у пам'яті вашого пристрою буде зберігатися ця приказка. Якщо треба щось видалити, просто виділяємо і видаляємо. Як же здати роботу?
Натискаємо ось ці три крапочки, і випадає контекстне меню. У цьому меню ми маємо доступ та експорт. Ми можемо скопіювати посилання, але спершу треба відкрити доступ. Якщо у вас буде ось так без загального сумісного доступу, я не зможу відкрити ваше посилання. Змінюємо це. Замість обмеженого доступу робимо усім, у кого є посилання. От тепер можна скопіювати посилання, воно скопіювалося, повернутися до уроку в Human та здати роботу. Якщо вам важко прикріпити відкрите посилання, здайте скріншот своєї роботи, яку ви виконали.